Вітаю! 27 липня 2024 рік, місто Рівне, Україна. Цілу неділю, <laughs> ну десь вівторок, чесно кажучи, знімаю сорти. Всі по одненькому сорту в ящичок. Зразу помічаю, що за сорт. Зношу в тіньочок. І сьогодні буду вже обробляти. Починаю формувати замовлення. Потихеньку відписуюсь по замовленнях. Якщо встигну завтра, ні, в понеділок, вівторок, буду мати залишки, все по КСД сортах і НСД сортах. Вирішила зробити собі хоч трішки відпочинок на півгодинки і заодно зніму вам відео. Ну, чесно кажучи, класно, що багато сортів. Но з другого боку, це <laughs> настільки боїшся там ложечку не туди втикнуть, щоб той сорт 10 разів перевіряєш, ще сонце пече. Ну, це моя робота. Я сама її обрала на даний момент. Тому ось так от роблю саджанці. Звичайно, що в прозорих стаканчиках набагато краще, бо не потрібно провіряти коренево, як на нейтралах, що кожен стаканчик треба перевернути і подивитися кореневу. В прозорих стаканчиках її просто зразу видно. Ось така в мене обстановочка. Ось така. Кругом ложечки, вилочки. Все написано. Ну, це ще частину зараз буду нести. І так потихеньку формую, буду відправляти. А завтра, післязавтра вже з міста Рівне будуть забирати і потихеньку буду відправляти. Головне, щоб всі рослинки отримали, щоб їх висадили. Вони люблять так само увагу. Вони хочуть, щоб їх любили, щоб давали нам врожай. Треба за ними дивитися. Ось як добре видно, коли в прозорих стаканчиках, а коли не в прозорих, ой, трошки накладно, звичайно. Але нічого, потихеньку, потихеньку. Ось бачите, в прозорих раз і видно зразу, що є корінчик, не треба його виколупувати.
Сьогодні буду робити обробочку повністю, надіюсь, що не піде дощик. Хоча все-таки буду робити, напевно, хімічними. Тим більше, що тут територія, яка далека від городу, такий тіньочок. І так помаленьку, потихеньку буду відправляти вам рослинки. Хто ще бажає саджанці закритою кореневою, будь ласка, пишіть мені на Viber, приєднаю вас в групу Viber, де я викладаю всі залишки. Бо спочатку йдуть рослинки тим, хто вже замовив і на них очікує. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую.